Укриття цивільного захисту раніше облаштовано в освітніх закладах Івано-Франківська. Їх укомплектували таким чином, щоб безпечно і комфортно було дітям та педагогам. Відповідно до рекомендацій Міносвіти, в укритті можна проводити уроки, але не обов'язково. Вчителі можуть почекати відбою повітряної тривоги і продовжити навчання у класах. Це в першу чергу залежить від того, чи є зручні парти та стільці в захисному підвалі, чи достатньо освітлення, і чи не будуть декілька класів заважати один одному. Аналогічні укриття облаштовано також у міських ДНЗ.
Існує на сьогодні два укриття. Одне знаходиться в приміщенні музичної зали, а друге в приміщенні групи. Облаштовані віконницями і групове приміщення влаштоване піском і блоками. Приміщення укриття дозволяє помістити 250 дітей, осіб, вірніше. От, навіть дуже багато місця є. Частина дітей знаходиться, старші дошкільні групи знаходяться на час тривоги знаходяться в музичній залі, а ясельки і молодші знаходяться у груповому приміщенні. Там їм комфортно, гарно. Опалення централізоване, дуже тепленько, від 20 до 22 градусів у приміщеннях є. Дітям тепло, затишно, комфортно.
З початком зимової холоднечі міська влада особливу увагу приділяє утепленню навчальних закладів, в тому числі укриттів цивільного захисту. Також комунальники зобов'язали постійно здійснювати снігоприбирання на шкільних територіях та поблизу установ бюджетної сфери загалом.
Ми далі працюємо над укриттями. Зараз ми в дитячому садочку на Позитроні, а також дуже важлива підготовка до зими, техніка, сіль, обладнання для того, щоб були проїзні дороги, проїзні двори міста. Ми є український тил, завдяки захисникам можемо сьогодні дати можливість діткам ходити в дитячі садочки, в школи, а також дати місту життя, щоб Франківськ працював.
Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.